Мишко хвилюється за Івана. Його друг так рідко щось постить. Невже в його житті нічого не відбувається? Зовсім ні. В його профілі багато нових фото і довгих постів, але в Мишкову стрічку новин вони не потрапляють. Чому, якщо Мишко та Іван кращі друзі? Вся справа в алгоритмах соцмереж. Вони оцінюють твої лайки, коментарі, репости і на їхній основі формують твою стрічку новин. Наприклад, Мишко та Іван дуже рідко переписуються у Фейсбуці, і Фейсбук це помічає. Іван постить тільки тексти і картинки. Їх Мишко зазвичай не лайкає, він любить відео. Тому відео Фейсбук показує Мишку частіше. Так він довше просидить на сайті і побачить більше реклами. Зрештою, в Івана небагато друзів, і його публікації набирають мало лайків, а чим популярніший і свіжіший пост, тим частіше він відображається в інших користувачів. Як же Мишку все-таки побачити оновлення Івана? Можна поміняти налаштування стрічки з популярних новин на найновіші, тоді публікації будуть з'являтися в хронологічному порядку. Щоправда, наступного разу Facebook знову запропонує тобі популярні новини. Він спостерігає за твоєю поведінкою в мережі і показує те, що, за його розрахунками, тебе зацікавить. Тому Мишко бачить новини улюблених реперів і футбольної команди, а в стрічці Івана одна політика. За лайками алгоритм визначає твої політичні погляди і шкідливі звички. А за тим, що ти постиш, можна навіть здогадатися, чи розлучені твої батьки. Тобто він збирає і аналізує дані користувачів. Деякі дослідники навіть стверджують, що після 300 лайків алгоритм розуміє тебе краще, ніж твоя друга половинка. Але навіщо всі ці дані соцмережам? Передусім для таргетованої реклами, націленої саме на тебе. І це не завжди реклама смартфонів або вечірок. Вона буває політичною, а іноді нечесною. Наприклад, перед виборами в США з фейкових акаунтів просувалися проплачені провокаційні публікації. Вони намагалися розколоти суспільство, використовуючи теми мігрантів, носіння зброї, гомосексуалів. Показувалися вони тим, хто до цього реагував на такі теми. Тобто алгоритм автоматично розкручував ці пости. Тож май на увазі, якщо публікація особливо позначена, це пост, який хтось просуває, зміст викликає сумніви, скаржся на цей контент. А ти задоволений своєю стрічкою новин? Розкажи в коментарях і поділися цим відео з друзями.